Вітаю, друзі! Скажіть мені, будь ласка, чи замислювались ви над тим, чому в сучасних смартфонах може бути так, що оперативної пам'яті більше, ніж в середньому ноутбуку? Он скоро вже буде 24 ГБ, це ж незаконно. Або чому на смартфоні під час відкриття п'ятого застосунку четвертий перестає триматись у фоні? Я теж замислився на цю тему і вирішив провести невеличке дослідження. І знаєте що? Після цього я був досить здивований, адже не все так просто, як здається на перший погляд. Тож в цьому відео ви дізнаєтесь про те, чому айфону достатньо всього 6 ГБ оперативки, коли вже навіть в бюджетниках на андроїді її більше. Які застосунки треба негайно видалити зі смартфону, щоб він став працювати швидше і довше тримав заряд акумулятора. Чому зараз майже ні в якому смартфоні немає слоту для карт пам'яті і чи дійсно нам потрібно 24 ГБ оперативної пам'яті? Влаштовуйтесь зручніше, беріть чай, ставте вподобайку для підтримки українського контенту, а я починаю. Щоб всім було цікаво і зрозуміло, давайте я почну з інформації для чайників. А саме, що взагалі собою являє оперативна пам'ять, чим вона відрізняється від звичайної і навіщо вона взагалі потрібна. Простими словами, оперативна пам'ять, або якщо по-науковому RAM, це пам'ять, в якій зберігаються всі запущені застосунки на смартфоні. Відразу попрошу не плутати з постійною пам'яттю, де зберігаються ваші фотографії, музика та дані цих самих застосунків до їх запуску. Різниця між оперативною та постійною пам'яттю полягає в тому, що перше набагато швидше, адже дані в оперативці постійно записуються та зчитуються через те, що ми запускаємо якісь застосунки, переглядаємо стрічки в соціальних мережах і протягом всього циклу користування смартфоном виконуємо безліч задач. Чим більше оперативної пам'яті на смартфоні, тим швидше він працює і тим більше застосунків одночасно можуть на ньому працювати. Саме тому майже всі сучасні смартфони середнього та флагманського класів на Android почувають себе нормально, коли у них є хоча б 8 ГБ оперативної пам'яті. Проте, як так вийшло, що свіжий субфлагман від компанії OnePlus, а саме Ace 2, в мінімальній комплектації має 12 ГБ оперативної пам'яті, в максимальній 16, а iPhone 14 Pro Max, який коштує в 3 рази дорожче, має всього 6 ГБ, і йому цього достатньо. І це при тому, що система iOS займає місце в оперативці приблизно так само, як і Android, та навіть застосунки на цих операційних системах приблизно однаково використовують RAM. Справа в тому, що оперативна пам'ять на смартфонах Apple працює досить хитро. На будь-якому смартфоні, коли ми запускаємо застосунок, візьмемо приклад браузер, Він займає меншу кількість місця в оперативці, ніж при використанні. Однак, коли ми переглядаємо в ньому сторінки і відкриваємо вкладки, об'єм оперативної пам'яті, який потрібен для роботи браузеру, зростає. Саме тому, коли ми тільки запускаємо застосунок, він може займати там 150 МБ в оперативці, а після довгого використання ця цифра може досягати там 500 МБ. Адже частина даних зберігається в кеш пам'яті, а частина в оперативній. Отже, в смартфонах від Apple, коли оперативна пам'ять закінчується, застосунки починають стискатись прямо всередині пам'яті. Іншими словами, коли ви вже подивились стрічку і запускаєте інший застосунок в момент, коли вільної пам'яті на це не вистачає, попередні застосунки діляться на декілька блоків і просто архівуються. Коли ж ми повертаємось до застосунку, який в оперативній пам'яті було архівовано, він розпаковується назад. За рахунок того, що процесор смартфона потужний, а оперативка швидка, це відбувається миттєво, і ми навіть цього не помічаємо. Насправді, оперативна пам'ять в Android-смартфонах працює так само, але є нюанс. Як ви вважаєте, який компонент відповідає за всі ці постійні архівування та розпаковки? Думаю, ви вже здогадались. Це процесор, адже він постійно задіяний в цьому процесі. А це значить, що він, крім того, що обробляє дані, ще й пакує їх за необхідністю. Тому навантаження на нього дещо більше, ніж зазвичай. Тож виробники Android-смартфонів вирішили в буквальному сенсі не грузити свої смартфони і почали додавати більшу кількість оперативної пам'яті, щоб мінімізувати кількість таких пакувань, тим самим знизивши навантаження на процесор з метою економії заряду акумулятора. До речі, про акумулятор. Ви 100% неодноразово бачили рекламу утиліт, які допомагають очищувати оперативну пам'ять. А можливо, така навіть зараз встановлена на вашому смартфоні. Так от, її необхідно видалити. Зробіть, будь ласка, це прямо зараз. Я чекаю. Ці додатки дійсно можуть очистити оперативну пам'ять. Це не маркетинговий хід, і вони правда це роблять. Проте, навіщо? Оперативна пам'ять в смартфоні влаштована так, що не обов'язково навіть повністю закривати застосунок. Навіть якщо оперативки дуже мало, смартфон сам вирішить, який з усіх застосунків варто запакувати до кращих часів. Адже штучний інтелект весь час аналізує, як ви використовуєте застосунки, в який час ви ними користуєтесь і як довго ви знаходитесь в тій чи іншій соціальній мережі. Та за допомогою цих даних робить висновок, який застосунок треба запакувати в першу чергу, коли вільної пам'яті залишилось небагато. А додатки для очистки тупо закривають все, що відкрито, і при черговому запуску застосунку Процесор витрачає більше енергії для того, щоб відкрити його заново, ніж для того, щоб дістати його з архіву всередині оперативної пам'яті. Але що ж робити, коли смартфон наче непоганий, працює швидко, але оперативної пам'яті все одно не вистачає? Тут на допомогу приходить розширена оперативна пам'ять. Ця функція є майже в усіх сучасних смартфонах, навіть у моделях, де оперативки всього 4 ГБ. Працює це таким чином, що у внутрішній пам'яті смартфона резервується від 2 до 8 ГБ пам'яті. І коли смартфон розуміє, що вже сильно не вистачає місця, він починає записувати дані про запущені застосунки в постійну пам'ять пристрою. За рахунок того, що в усіх сучасних смартфонах постійна пам'ять має велику пропускну здатність, або, якщо простими словами, швидкість, це все відбувається безшовно, ніяк не впливаючи на продуктивність. Цю функцію можна ввімкнути, навіть якщо її немає в системі, але тільки якщо на вашому смартфоні встановлені root права, наприклад, через застосунок Swapper. Проте дана функція не завжди може допомогти роботі пристрою, а іноді навіть шкодить їй. Розширену оперативну пам'ять варто вмикати тільки в тому випадку, якщо накопичувач вашого смартфона має тип UFS 2.1 та вище. Адже якщо постійна пам'ять недостатньо швидка, це тільки уповільнить роботу вашого смартфона. Також немає сенсу вмикати цю функцію, якщо ви маєте флагманський пристрій з хоча б 8 ГБ оперативки, тому що цієї пам'яті йому вистачає з головою, і по суті нічого не зміниться при ввімкненні розширеної оперативної пам'яті. Саме тому флагмани ніколи не вихваляються в рекламі, що у них є 8 гігів, але ви можете зробити там 13 або 12. Така можливість є, але в цьому немає ніякого сенсу. До речі, розширена оперативна пам'ять є одним з прикладів, чому зараз так важко знайти смартфон, який має слот для карт пам'яті microSD. Адже навіть дорога та якісна картка 10 класу має пропускну здатність до 30 МБ на секунду. В той час, як вже досить не нова UFS 2.1 може запропонувати нам до 1200 МБ на секунду. А новий стандарт UFS 4.0 взагалі розрахований на швидкість читання 4200 МБ на секунду та швидкість запису 2800 МБ на секунду. Тож, коли виробники просять нас за додаткові 100 ГБ пам'яті в смартфоні доплатити там 2-3 тисячі гривень, вони не просто хочуть додатково заробити на нас грошей. Вони ще хочуть, щоб наш пристрій працював швидше та без перебоїв. Ще кілька слів хотілося б сказати про швидкість. Як я казав раніше, об'єм оперативної пам'яті є важливим, але пропускна здатність оперативної пам'яті є не менш важливим показником. В сучасних смартфонах використовується оперативна пам'ять Low Power DDR версій 4, 4X та 5.
Різниця між ними полягає не тільки в швидкості, а й в енергоефективності. Наприклад, Low Power DDR4 має пропускну здатність до 3200 Мбіт на секунду і напругу 1,1 вольт, в той час як 4X може розганятись до 4266 Мбіт на секунду з напругою 0,6 вольт. Відповідно, вона працює швидше, а споживає менше. Low Power DDR5 може запропонувати швидкість до 6300 Мбіт на секунду, а новітня версія 5X, яка надійшла в виробництво відносно нещодавно, 8500 Мбіт на секунду. Тож при виборі нового смартфона варто звертати увагу і на цей показник, так щоб було не тільки багато оперативної пам'яті, а так, щоб вона ще була і швидка. Крім того, підбираючи собі новий пристрій, треба врахувати ще кілька важливих моментів. Припустимо, ви вже визначились з моделлю смартфону, і вона вам пропонує 4, 6 або 8 ГБ оперативки. І скільки вам потрібно? Ну, треба ж для себе розуміти, так, ніхто не хоче зараз переплачувати за повітря. Тож давайте рахувати. Система Android може займати від 2,5 до 3,5 ГБ оперативної пам'яті. Тож в середньому на смартфоні з 4 ГБ вільний простір всього 25% від загального об'єму оперативної пам'яті. І при використанні двох месенджерів, дзвонилки і браузеру цього достатньо для комфортної роботи. Проте оперативки не буде вистачати на те, щоб пограти у важкі ігри по типу Геншина. Якщо ж в смартфоні 6 ГБ, це вже 50% вільної пам'яті. Тобто варто сприймати це не як більше на 2 ГБ, а як більше в 2 рази. З такою кількістю оперативної пам'яті одночасно запущених застосунків буде на порядок більше, і можна навіть грати у важкі ігри. І якщо оперативної пам'яті вже від 8 ГБ і більше, ваш смартфон буде почувати себе комфортно в будь-якому сценарії використання. На сьогодні це все. Сподіваюсь, що зміг допомогти вам розібратися в даному, на перший погляд, непростому питанні. Адже навіть для мене, людини, яка десяток років займається оглядами та тестами смартфонів, деяка інформація з цього відео була новою. Також в якості висновку додам, якщо вам не хочеться переплачувати зайві гривні за додаткову оперативну пам'ять, тобто от є 8, вибір у вас 12 або 16, не треба брати 16 точно, а тим більше 24. От є 8, 12, там ще можна поміркувати. Я, в принципі, брав би собі 8, а потім там користувався функцією розширеної оперативної пам'яті, і цього вам вистачить, повірте, там на кілька років вперед. Ви не будете відчувати себе якось некомфортно. Це моя думка і мій висновок після того, як я зробив цей невеликий розбір. Своє ви можете поділитись в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями і підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Нехай буде з вами Android.
Друзі, ви, як завжди, найкращі. На цьому тижні ми закрили збір для хлопців, які працюють на східному напрямку. Деякі з них навіть вже встигли отримати допомогу. Але повний звіт буде трохи пізніше. Тож зараз покажу те, що маю. Також до нас звернулись бійці з 38-ї бригади мінометного підрозділу. Вони потребують в дроні з додатковим обладнанням. Частину грошей вже зібрали інші волонтери, тож нам треба добити близько 50 тисяч гривень. І у наших хлопців з'являться очі в небі. Ось їх звернення.
Доброго дня! Ми, мінометний підрозділ 38-ї бригади, працюємо на Донецькому напрямку. Звернулися до команди Andro-News за допомогою у зборі на дрон Mavic 3 Combo, а також комплектуючих до нього. Всім, хто долучається до збору, а також команді Andro-News, велике дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Розумію, що з кожним днем війни всім нам стає тільки важче. Але повірте, це ніщо в порівнянні з тим, що зараз переживають наші військові. Тож нехай їм в першу чергу допомагає Бог, а ми зі свого боку будемо робити все, що залежить від нас. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава всім, хто продовжує боронити нашу країну і боротись за нашу свободу. Разом до перемоги!